Всім привіт! Мене звуть Svitlana, вітаю вас на моєму каналі. 26 січня моєму каналу виповнилося 6 років. Вірніше, канал був створений раніше, але саме 6 років назад я виклала своє перше книжкове відео. Щороку до цієї дати я щось придумаю для вас, і цього року вирішила записати відео питання-відповідь, тому що давно вже такого не було, 3 роки назад останнє таке відео було. А також хочу розіграти серед вас книгу будь-яку на ваш вибір, на вибір переможця, вартістю до 650 гривень. Про умови розіграшу я розповім пізніше. Це не буде вибір рандомайзера або щось подібне, тому вам треба буде уважно подивитися це відео. Десь серед відповідей на запитання будуть умови розіграшу. Це буде запитання, яке стосується мене, і вам треба буде відгадати відповідь. Оскільки там варіантів не так уже й багато, тому я не буду залишати під відео тайм-коди, і якщо хочете взяти участь у цьому розіграші, вам доведеться подивитися це відео. Отож, не буду затягувати і розпочнемо з запитань, які ви залишили мені в YouTube. Анна Черненко запитує, тут 7 запитань, 5 книг, які б взяли на безлюдний острів. Ну, я дуже не люблю, коли <laughs> ставлять це запитання, якщо чесно. Мабуть, люди хочуть почути про найулюбленіші книги, але зважаючи на те, що якби я опинилася на безлюдному острові, в першу чергу мені би хотілося вижити, то, мабуть, якби можна було обрати будь-які книги на вибір, я би обрала швидше за все книги Беара Грілса про виживання в дикій природі. На зразок цієї. Не знаю, чи вони є українською мовою перекладені, але якщо немає, то англійською намагалася би читати. Друге питання. Книжковий персонаж, який чимсь схожий на вас або ви на нього. Ну, по духу мені часто зустрічаються схожі персонажі, за яких вболіваєш, переживаєш, співпереживаєш їм. Такі хороші люди, протагоністи зазвичай. Але є одна персонажка з книги, яка мені от дуже прям нагадувала мене, і це Люсі з книги «Мій коханий ворог». І я навіть коли писала відгук в інстаграмі в себе, то написала так: мені сподобалося, головна героїня була мені близька і в багатьох моментах нагадувала мене саму. Низького зросту, от там зрісту героїні точнісінько такий, як у мене. Закохана в книги, інтроверт, дуже любить батьків і сумує за ними, витрачає купу грошей на кондиціонер для волосся. От все просто як про мене написано. Запитання третє. Книга «Шок», про яку не дуже хочеться згадувати. Ну, чесно, так не одразу не пригадаю жодної такої книги. Можливо, якщо такі й були, то вони, <laughs> мабуть, і забулися. Нічого на згадку не спадає на думку. Але я можу назвати як мінімум два фільми, які для мене виявилися шоком і які я більше ніколи, ніколи, ніколи не подивлюся. Як то кажуть, never ever again. І це фільм «Клас», здається, естонського виробництва. Мені про нього розповіла одного разу подруга, сказала, що такий шикарний фільм, такий класний. Я подивилася, і мене потім тижні два точно марудило, і я відходила від нього дуже довго. А другий фільм – це «Американська історія Ікс». І у мене завжди перед очима просто стоїть сцена там на початку фільму, там, де головний герой, він неонацист, і він от расист в тому числі, і вбиває одного чорношкірого. І як він це робить? Ой, ніколи в житті більше не хочу дивитися той фільм знову. Четверте запитання. Наймиліша, найприємніша книга, яку читали? Ну, це, мабуть, книги Джейн Остін. Мені з ними завжди дуже затишно, тепло, завжди дуже приємно їх читати. Мені дуже подобається її іронічний такий стиль. І завжди і цікаво, і з гумором. Ну, одним словом, книги Джейн Остін. П'яте запитання. Автор чи автори різних часів, країн, з якими хотілося б зустрітися на каву? Ну, це ще одне питання, яке я не дуже люблю. Ну, не знаю, у мене ніколи не виникало бажання зустрітися на каву з кимось з авторів, авторок і наших, і іноземних. Ну, але якщо так подумати, ну, мабуть, це був би Стівен Кінг. Зі Стівеном Кінгом мені би хотілося зустрітися на каву, принаймні для того, щоб попросити в нього автограф. Запитання шосте. Улюблені твори класичної української та сучасної літератури. На свій великий сором я дуже-дуже-дуже мало знаю класичної української літератури. Я читала в школі все, що нам задавали, але я нічого не пам'ятаю з того часу. Не знаю, чому так сталося, але чомусь от все з голови мені повилітало, у мене не дуже хороша пам'ять. І я навіть багато творів, навіть в загальних рисах не пам'ятаю, про що вони, хоча я <clears throat> вдома передивлялася деякі свої зошити і бачила, що я писала якісь твори по цих творах авторів класичних наших українських, але я не пам'ятаю, про що ці твори. Якщо вже зовсім так у загальному, то мені подобаються деякі поеми Шевченка, деякі вірші Франка. Я пам'ятаю, в школі мені подобалася книга Франка «Перехресні стежки», «Кайдашева сім'я» мені подобалася. А також я би дуже хотіла прочитати твори Ольги Кобилянської. Це була улюблена письменниця моєї бабусі, і у мене якраз збереглися книги, які читала моя бабуся, і я би хотіла їх перечитати. Наразі вони у моїх батьків, можливо, якось я їх заберу і, сподіваюся, перечитаю. Але я можу вам розповісти про твір, який я дуже добре запам'ятала зі школи і який я <laughs> дуже-дуже не люблю. Це Федько Халамидник. Він мене просто в дитинстві травмував, цей твір. Я сиділа, ревіла над тою книгою і ніколи більше в житті її не перечитувала. Щодо сучасних українських авторів, то мені дуже сподобалося «Аркан вовків» Павла Дерев'янка, поки що тільки перша книга, далі я ще не читала. Також сподобалася «Гессі» Наталки Матолінець, ось тільки вчора дочитала «Лазарус» Світлани Тараторіної, також дуже сподобалася ця книга. І книги Віталія Запеки. Усі. Мені дуже подобається, як пише Віталій Запека. Запитання сьоме. Яку книгу хотіли б прожити, була б така можливість?
Ой, ну точно не фентезі, не фантастику, <laughs> не жахи. Швидше за все, це був би який-небудь ромком, аби лиш без русні і без війни. Так, дякую, Анно, вам за цікаві питання. Вони мені дуже сподобалися, дуже цікаво було на них відповідати. Далі запитання від Едуарда Комарницького. Що робите з прочитаними книгами, якщо це фізична книга? Інколи продаю, інколи, якщо книга мені дуже сподобалася, залишаю в своїй бібліотеці. Якщо не сподобалася, ну або я, навіть якщо книга сподобалася, але я не відчуваю якоїсь прив'язки до неї, не відчуваю бажання її перечитувати, я можу продати, можу подарувати, можу віддати в бібліотеку, можу віддати на благодійність, на лотерею, можу віддати на буккросинг, по-різному. Коли книга от зовсім не цікава, що змушує дочитувати до кінця, або навпаки, які книги ви точно не дочитуєте і чому? Ну от, власне, якщо книга мені зовсім не цікава, мені в ній не подобається ні авторський стиль, ні сюжет, ні персонажі, то такі книги я швидше за все не буду дочитувати. Ну або якщо книга викликає в мене якісь неприємні відчуття, я відчуваю, що просто на силу її читаю, то таку книгу я теж не дочитую. Дочитую я книги зазвичай ті, в яких є хоча б щось, що мені цікаво. Як я вже сказала, це може бути хороший авторський стиль, але не динамічний сюжет. Таку книгу я буду дочитувати. Це може бути навпаки не дуже хороший авторський стиль, але цікавий сюжет, динамічний, там постійно якісь відбуваються пригоди, повороти сюжету. Я таке теж люблю. Пригодницькі різні книги, такі я теж буду дочитувати. Книги, які вважаються класикою фантастики, фентезі, про які я чула просто безліч хороших відгуків, і людям вона дуже сподобалася, то таку теж можу дочитати, але насправді не завжди. Це ще залежить від настрою. Питання третє. Чи писали, хотіли написати щось своє, і якщо так, то що це було б? Ну, десь там, не знаю, класі в сьомому-восьмому мені хотілося написати якийсь пригодницький роман, я навіть починала, він називався «Загадка Тутанхамона», і там про гробниці фараонів, про загадки, <laughs> і про якийсь там таємничий вбивця в мене був. Але не дуже багато я написала, буквально пару розділів. Потім вже в дорослому житті, коли моя донечка народилася, їй був десь 1 рік, мені було цікаво, я хотіла теж написати якісь роментезі, почала також писати, вже десь 15 глав, розділів написала. Але потім я зрозуміла, що в мене немає хисту до писання і краще мені читати, аніж писати. Четверте запитання. Книг якого жанру вам не вистачає на ринку? Мені не вистачає історичних романів. Вони є на ринку, але немає тих, які я би хотіла ще почитати. Це інші романи Олександра Дюма, окрім там «Трьох мушкетерів» і графа Монте-Крісто. Це романи Філіппи Грегорі, це романи «Прокляті королі» серія Моріса Дрюона. Ну і загалом от такі ось історичні романи, я їх дуже люблю. Також особисто мені не вистачає деяких серій класики наукової фантастики і фентезі, наприклад, цикл Гаррі Гаррісона «Планета смерті» або цикл Берроуза про Барсу, про Джона Картера на Марсі. Так, від пана Едуарда це всі запитання, також дуже дякую за питання. І наступні від Артемій Блекфут. Яка книга, книги мали найбільший вплив на ваш світогляд, якщо говорити про художню літературу? Наприклад, на мене дуже вплинули три книги. Трилогія «Володар перснів», «Мобі Дік», «Терор». Я не можу сказати, що якісь конкретні книги дуже вплинули на мій світогляд, але є книги, які вплинули на мої літературні смаки. Наприклад, одна з них – це книга «Туман» Стівена Кінга, яку я прочитала в підлітковому віці. Я не пам'ятаю, скільки років мені було, 13, чи 14 чи 15, але ця книга мені тоді дуже сподобалася, і з того моменту, з тієї книги почалася моя велика любов до творчості Стівена Кінга. А друга книга, яка вплинула на мої літературні смаки, це, знову ж таки, цикл Гаррі Гаррісона «Планета смерті». Після неї я дуже полюбила наукову фантастику і, зокрема, космоопери. Ще одна книга, вірніше також цикл, які вплинули на мене, це «Володар перснів» Толкіна. Після прочитання цього циклу я полюбила епічне фентезі, і мені хотілося читати ще щось таке. Ну і ще один цикл – це «Голодні ігри» Сюзанни Колінз. Після них я полюбила підліткові антиутопії. Щоправда, любов ця протривала не дуже довго, тому що ці підліткові антиутопії зазвичай дуже-дуже подібні одна до одної. Але «Голодні ігри» я дуже-дуже люблю і час від часу перечитую цю серію книг, цю трилогію, і майже щороку передивляюся фільми. Так, від пана Артемія лише це запитання, дякую. І тепер переходжу до запитань з Інстаграму. Пані Людмила з каналу Books and Life запитує в мене, яка книга з твоєї колекції для тебе найбільш цінна, не обов'язково фінансово. Ну, у мене так співпало, що в мене ця книга і фінансово найбільш цінна, і не фінансово також. Це «Світ відьмака». Цю книгу я отримала в подарунок від друга, вона дорого коштує, принаймні для мене, я би собі не дозволила її купити. І даруючи її, мій друг мені так і сказав, що написав в листівочці, що ти її б ніколи не попросила. І я дійсно, я би ніколи не попросила таку дорогу річ, але він знав, що я її хочу, і він мені її подарував, тому мені дуже-дуже приємно і мені дуже дорога і цінна ця книга. Ну, а також для мене цінними є книги, які в мене залишилися від моїх бабусі і дідуся. І ще одне запитання від пані Людмили: що надає сил вести канал, чи виникало бажання закинути цю справу?
Так, виникало, багато разів виникало бажання закинути, просто собі читати в своє задоволення, не витрачати купу часу на зйомки, монтаж і так далі. Але мене дуже мотивує фідбек від вас, від глядачів, мотивує, коли додаються нові люди, підписники, отже, їм цікаво слухати мої огляди. Мотивує, коли люди пишуть, що дякую за огляд, жодного огляду на буктюбі на цю книгу немає, окрім вашого. Мені це дуже приємно, що люди це помічають, тому що, роблячи огляд на такі книги, на яких більше немає відгуків на Ютубі, я розумію, що цей огляд, це відео не буде популярним, воно не збере тисячі там переглядів, але я хочу зробити для того, щоб якщо колись якась людина буде шукати відгук саме на цю книгу, щоб вона мала змогу послухати, про що ця книга, які враження вона викликає, навіть якщо це не популярна книга і це відео не буде популярним. Загалом будь-які ваші коментарі мене завжди дуже надихають і хочеться для вас <laughs> записувати нові відео, нові огляди, спілкуватися з вами, тому що ну, жодному буктюберу не буде цікаво знімати відео самому лише для себе, якщо він не буде отримувати фідбек від глядачів, якщо він не буде отримувати ось це ось спілкування з глядачами, тому що ну, сам свої думки можна самому і так розповісти. Ми це робимо не для себе, ми це робимо для вас і для спілкування з вами. Ну і, звісно, дуже мотивують мої патрони. У мене їх небагато, але я кожному з них дуже-дуже вдячна за підтримку. Моєму каналу 6 років, але за 6 років я так і не змогла назбирати необхідну кількість переглядів для монетизації. За ці 6 років жодного разу монетизація в мене на каналі не включилася. Тому єдине, що я отримую якусь фінансову винагороду, це від моїх патреонів, а також деяких донаторів, людей, які мені донатять на картку Монобанку. І це для мене завжди дуже приємний сюрприз, тому що насправді <laughs> таких випадків було дуже небагато. Спочатку я через це засмучувалася, що в мене не виходить вийти на монетизацію, але з деяким часом я з цим змирилася, усвідомила, що так, ну то й так. З іншого боку, це для мене не є роботою, і якщо я не хочу знімати відео, або не можу, або я себе погано почуваю, то я собі дозволяю цього не робити. Я знімаю відео в своє задоволення, коли хочу це робити. Так, дякую, пані Людмила, за запитання. Далі питання від Олеся Лісова. Що останнє з прочитаного вразило? Гіперіон Дена Сімонса вразив, Зоря морів Джозефа О'Коннора вразила, Щось лихе насуває Рея Бредбері вразила. Загалом, ті книжки, які я назвала в своєму топ-10 за минулий рік, майже всі вони, ну, 7 з 10, вони мене вразили. Тому, якщо вам цікаво, сходіть, подивіться попереднє відео. І питання від Інги Лазоряк: ким ви працюєте, працювали? Наразі я не працюю, наразі я займаюся вихованням дитини, а працювала я Трішки по спеціальності працювала адміністратором в готелі. Це була доволі цікавий досвід, цікава робота, але це був не такий якийсь фешенебельний готель, це такий готель біля притона, <laughs> біля нічного клубу, так би мовити. Ну і, відповідно, зрозуміло, який контингент клієнтів там був, тож я там працювала не дуже довго. Також я пробувала працювати в турфірмі, це також за моєю спеціальністю, але на той момент зарплатня, яку мені встановили тоді, не покривала навіть оренду квартири, тому я також не змогла працювати. І я тоді пішла працювати в фірму, яка займалась продажем харчових продуктів, бакалії, різних там господарських товарів. Це була велика фірма харківська, і якщо ви знаєте марку «100 пудів», часто вони різні крупи продають, там ще й кутю, і ще якісь, здається, вже там готові страви навіть стали якісь продавати. Я навіть у Львові бачила їхню продукцію. То це була одна з ланок цієї корпорації, на яку я працювала. Це був, власне, їхній особистий продукт, вони його виготовляли. Тобто я працювала в іншому відділі, працювала у відділі збуту помічником менеджера. Ми працювали по Харківській області, а взагалі були по всіх областях менеджери, було багато менеджерів зі збуту, менеджерів з забезпечення. Ну, це була досить велика така фірма, і зарплату я отримувала досить хорошу, але і працювали дуже багато, у нас не було ні свят, ні лікарняних, нічого. І це було останнє запитання з інстаграму. Давайте тепер перейдемо до умов розіграшу. І питання, яке я хочу задати вам. Який у мене в школі був найулюбленіший предмет, із якого я займала 3 роки підряд перше місце на районній олімпіаді? Хто перший відгадає, той отримає від мене подарунок книжечку на вибір переможця вартістю до 650 гривень. І це обов'язково має бути книга українського видавництва, українською мовою. Але є одна умова, оскільки предметів у школі не так і багато, тому у кожного з вас є лише одна спроба. Пишіть в коментарях під відео свої здогадки, ну і комусь із вас пощастить виграти книгу. Тепер переходимо до запитань в Фейсбуці. Ви одружені в Україні, каву любите? Я одружена, заміжня в Україні, каву не люблю. Люблю чай, люблю кока-колу або якісь різні солодкі напої, або принаймні хоча б просто звичайну воду, але каву ні, каву не люблю. Чого так мало огляду Кінга? Не хочете зробити огляд виключно Кінга або взагалі топ-горор? Ну, почну з кінця. Топ-горор я не можу зробити, тому що я не дуже люблю цей жанр і не дуже багато його читаю.
Загальний огляд Кінга у мене є на каналі відео з моїми улюбленими книгами Стівена Кінга, воно так і називається, десь тут я залишу вам посилання, якщо вам цікаво, можете перейти і подивитися, чого так мало. Ну, в міру того, як я читаю Кінга, я про нього і розповідаю. Ось збираюся зняти відео про книгу «Команда скелетів», я її нещодавно прочитала. І ще одне питання від Мар'яни. Чим зараз займаєтеся у вільний час, окрім читання? Ну, окрім читання, я люблю дивитися фільми і серіали, я люблю в'язати спицями і гачком. Я тут підготувала <laughs> свої вироби. Ви вже могли бачити в мене на каналі Грогу, якого я зв'язала, і на лотерею було кілька штук. І це наша, з нашої домашньої колекції. Також є Гендальф, ви його вже також могли бачити. Є ось такий ось Газ, це з фільму «Ласун», хлопчик олень. Так, ще тут у мене є ось така ось Hello Kitty, це одна з перших робіт. Ось такий Banana Cat Pusheen. У нього тут навіть оці штуки відгортаються. Ну, ось такий великодній зайчик яєчко. І це, власне, все. Зараз я також в'яжу одну іграшку, схожу на цю, але поки що не розповідатиму, яку саме. Також я люблю розгадувати японські кросворди, складати алмазну мозаїку і розмальовувати картини по номерах. Питання від пані Юлі. Вітаю з річницею, маю купу питань. Що робите з прочитаними книгами? Вже відповідала на це питання. Дуже хочеться побачити вашу бібліотеку домашню, як ви зберігаєте книги. На жаль, наразі це неможливо. У мене частина книг у Харкові, частина книг у батьків, частина книг тут. І книги, які у мене тут, вони зберігаються в коробках. А як щодо дитячих? Доня поділяє захоплення мами? Поділяла. В якийсь період їй подобалося, коли ми з татом їй читали, ми щовечора читали, і часто навіть і вдень. Їй подобалося десь з 7-8 років самій читати, але коли з'явилися гаджети, з'явився планшет, телефон, то вона перестала читати, в основному більше якісь комікси. Хоча щоразу, коли ми заходимо в бібліотеку або в книгарню, вона завжди <laughs> набирає купу книг і всі-всі хоче прочитати, але потім приносить їх додому, складає і береться за телефон. Це мене засмучує дещо, але я не буду насильно її змушувати робити те, чого вона не хоче. Можливо, пізніше прийде до того, що їй хочеться більше читати, аніж <laughs> сидіти в телефоні. Загалом я поважаю її право вибору, як проводити дозвілля. Так, ну і у нас залишилося тільки запитання з телеграму. Запитання від Тетянки. Скільки у твоїй бібліотеці непрочитаних книг? Я навіть приблизно не знаю, якщо чесно, не знаю, скільки у мене книг загалом, скільки прочитаних, скільки не прочитаних. І це число, яке постійно змінюється, тому що якісь книги я прочитую, якісь нові купую, тобто кількість збільшується, зменшується, якогось сталого числа немає. На жаль, не можу порахувати через те, що частина книг в Харкові, частина у батьків, і у мене тут лише частина.
Запитання друге. Як зазвичай купуєш нові книги? Новинки, знижки, бажанки, певна сума коштів на місяць тощо. <clears throat> Ні, у мене немає певної суми коштів на місяць. Знижки, так, знижки впливають, але не завжди. Останнім часом я також вже не ведусь на ці знижки і більше обираю ті книги, які я дійсно хочу прочитати. Я можу купити книгу дорожче, але щоб вона була з мого віш-листа, а не так, як я робила раніше. О, тут знижка, візьму, спробую. Сподобається, не сподобається, то потім кудись діну. І так гроші <laughs> влітали в трубу, ті книжки так і лежали непрочитаними і досі лежать. Тому останній десь рік-півтора я намагаюся купувати усвідомлено. Запитання четверте. Скільки годин на добу читаєш і коли зазвичай? Буває по-різному. Я можу взагалі не читати, якщо в мене немає часу або настрою, або якщо в мене болить голова. На жаль, у мене голова болить часто, у мене мігрені бувають, тому, ну, на жаль, так, в такі моменти я не можу читати. А коли <laughs> голова не болить і коли в мене є час, ну, теж залежить від зайнятості. Я можу прочитати 5 сторінок на день, а можу читати кілька годин підряд. Все залежить від того, які в мене плани на день і що я в цей день маю зробити. Наступні запитання від пана Віктора. Як ви почали так гарно орієнтуватись у правилах літературної української? Не дуже зрозуміла, української мови чи що? Ну, якщо йдеться про українську мову і правила там граматики, не знаю, то я їх, деякі з них пам'ятаю ще зі школи, деякі вже забулися. Коротше кажучи, окрім шкільної програми, шкільних знань, ніяких додаткових знань я не здобувала, тому і я часто помиляюся, багато чого вже забула, але дещо пам'ятаю. Чи мають книжки читання майбутнє? Я впевнена, що мають, тому що і кінематограф був вже вигаданий, і інтернет, і гаджети, і все, але все одно книжки, читання, вони мають певну частку людей, які от дуже-дуже люблять читати. Тому я думаю, що в майбутньому читання не зникне, ну хіба що якщо книги стануть уже просто надзвичайно дорогими, з розряду розкоші, і не кожен зможе їх собі дозволити, ну хіба що тоді не читатимуть. П'єса в тексті чи на сцені театру? І там, і там. Я люблю читати п'єси і дивитися в театрі. Чи є фентезі складовою фантастики, чи це самостійний жанр? Мені було би простіше сказати, що фентезі – це фентезі, а фантастика – це як наукова фантастика, бо багато людей, коли кажуть фантастика, то мають на увазі саме наукову фантастику. Але ми вже знаємо, що існує таке загальне поняття фантастики, яке включає в себе різні піджанри. Це і наукова фантастика, і антиутопії, і горор, і фентезі, і багато ще різних піджанрів.
Фентезі чи наукова фантастика? <clears throat> Під настрій. Інколи мені хочеться почитати фентезі, але ось, наприклад, останнім часом, останній рік, можливо, ви помітили, що в мене було відгуків багато і на наукову фантастику. Мені останнім часом хочеться читати саме наукову фантастику. Ваші топи 3 книг серій фентезі фантастики. О, це <laughs> важке питання. Обмежитися всього лише 3 книгами дуже важко. Навіть якщо, наприклад, взяти фентезі, то мені як мінімум подобається дуже-дуже-дуже «Володар перснів», «Закон ордену» Пьотра Гурського, «Меекхан» Вегнера, «Відьмак» Сапковського. Ну, як бачите, переважає в цьому списку саме польське фентезі. З наукової фантастики, ну, нехай це буде «Кантика для Лейбовіца», дуже люблю цю книгу, «Гіперіон», теж дуже люблю цю книгу, і «Марсіянин Енді Вейра», теж дуже люблю цю книгу. Ну і четверту назву «Червоне повстання» Пірса Брауна. Вона ось зараз тільки-тільки має вийти у небо. Дуже рекомендую вам звернути на неї увагу. Це не реклама, якщо що. Чому, як, завдяки якій книзі чи кому, чому почали читати? Мабуть, завдяки моїм батькам, моїм бабусям, дідусям. У мене завжди були книги скрізь, і в бабусі, дідуся, і у моїх батьків було дуже багато книг. У нас з братом було дуже багато дитячих книг, батьки нам купували. І десь починаючи з 4 років, коли я тільки почала читати, я завжди читала з задоволенням. Хоча в ті часи то, що були переважно книги російською мовою, але інколи були і українськомовні книги. Загалом любов до наукової фантастики мені привив мій тато, це у нього також улюблений жанр. І останнє запитання, що дає наснагу знімати чергове неперевершене відео для вашого каналу? От, дуже дякую за комплімент, мені завжди дуже так приємно читати, коли ви пишете, що у мене там найкращий канал, неперевершені відео, це завжди так приємно. Вибачте, я зачепила мікрофон. Що дає наснагу, я вже відповідала на це запитання. Саме ви, ваші коментарі, ваші відгуки, фідбек, саме це найбільше мені дає наснагу знімати нові відео, тому що я дуже люблю спілкуватися з вами. Тут, в коментарях під відео, в Телеграмі, я спеціально той телеграм-канал завела для того, щоб з вами там більше спілкуватися. Тому, хто ще не підписаний, підписуйтесь, посилання буде в описі під відео. Отож, друзі, це все. Я дуже-дуже вдячна вам за всі цікаві запитання, які ви мені написали. Дуже вдячна всім моїм підписникам, які підписалися на мій канал, хто дивиться мої відео, навіть ті, хто не підписані, але дивляться, хто коментує. Дуже завжди рада спілкуватися з вами, повторюся, і дуже радує мене, коли знаходяться якісь нові підписники, теж починають спілкуватися. Мені від цього завжди дуже радісно. Дякую, що ви завжди зі мною. Дуже дякую моїм патронам, людям, які підтримують мене в Монобанку, так би мовити, підтримують мою творчість фінансово. Дуже-дуже вдячна вам. І, звісно, дуже вдячна нашим Збройним силам за те, що маю можливість читати книги, жити, знімати відео, розповідати про книги. Ну, загалом, за все, що наразі в нас є, за нашу Україну, за наше життя, за все ми маємо бути вдячні нашим Збройним силам. І тому я дуже прошу вас, люди, донатьте, допомагайте нашій армії, тому що поки вони стоять там, існує Україна. Якщо їх там не стане, не буде і нас. Дуже прошу, підтримуйте нашу армію. Ну і на сьогодні це все. Я бажаю вам гарного настрою, цікавих книжок і перемоги України. Пишіть свої варіанти відповідей на мої запитання в коментарях, і хтось із вас виграє книжечку. А ми побачимося з вами в наступних відео. Па-па!